Привіт, мої дорогі підписники. Сьогодні вирішив зняти знов таке відео з кабіни траку, бо трапилась така неприємність. Я поламався, в мене не переключалися передачі в траку. Тут рядом є майстерня, десь 50-70 метрів від мене. Я туди якось дошкріб на шостій передачі. Ну, хто розбирається в автомобілях або в таких вантажівках, ті розуміють, як тяжко рушити з шостої передачі і їхати лише на шостій передачі. Це єдина передача, на якій я міг рухатись. Ну, я домовився з ними, що вони подивляться, заїхав до них. Вони подивилися, сказали: "Зламалася там якась фішка, дядя, ми тобі не зможемо ремонтувати, бо ми такі ремонти не проводимо. Ми можемо поміняти мастила, поміняти якісь колеса, а таке ми не зробимо". Я дуже розстроївся, обдзвонив, не скажу, що обдзвонив купу людей. У мене знайомих не так то багато, можливо, два. І начальство в мене є на роботі, яким я теж дзвонив, ніхто мені ніяк не допоміг. Навіть механіки, які працюють у нас на фірмі, вони не знаються на коробках, тобто на трансмісії. Це не їхня спеціалізація, вони роблять інші роботи. Але пропустимо це. Знайшли, є тут така практика в Америці road service, тобто люди виїжджають з якоїсь майстерні поблизу, їдуть до тебе і ремонтують прямо там, де ти стоїш, там, де в тебе поломка, чи колесо вибухнуло, чи ще щось там. Просто по телефону їм кажеш, що з тобою сталося. Вони, якщо вони зможуть допомогти, вони виїжджають і допомагають. І це виглядає так. Тобто за те, що вони до тебе приїжджають тільки, вони ще не починають роботу. Нічого, ти говориш з диспетчером, і диспетчер все це записує, що ти говориш, які проблеми, все. І диспетчер знаходить механіка вільного, який у них є на роботі, і починається вызов від 150 доларів. Тобто за те, що вони приїдуть сюди, незалежно, це 2 майли від тебе, то, ну, 4 кілометри від тебе, чи це далі, від 150 доларів тільки вызов. Він приїжджає, дивиться, може допомогти, допомагає, не може допомогти, бере тільки 150 доларів і звалює. Мені диспетчер знайшов такого майстра.
Вибачте, буду курити. Це не реклама куріння, це просто я такий наркоман нікотиновий. І він приїхав, подивився, каже, треба замовити запчастини. У нас таких в майстерні немає. Сидів десь 40 хвилин перед моїм траком на телефоні. Що він там робив? Каже, що замовляв запчастини. Коротше, посидів, посидів на телефоні. Каже, завтра вранці буде в 9 годин ранку буде запчастина. А щоб ви розуміли, я виїхав в 7 ранку, проїхав 2 години, це 9 ранку було, да, і я просидів. Я просидів тупо цілий день ось на truck stop і. Truck stop — це таке місце, де паркуються траки, де вони тут можуть сходити в душеву, прийняти душ, можуть поїсти, набрати кави, заправитися. І, коротше, просидів, і він каже, завтра 9 ранку мають нам привезти запчастину, і ми тобі позвонимо і поїдемо до тебе. А я вже маю досвід з таких сервісів. Це абино було десь після обіду в годині дві, другій годині дня. Абино тільки. Це було б в найкращому випадку. Тобто я втратив би майже 2 дні. І я позвонив своєму знайомому, колись він зі мною їздив, напарником був у мене. А вже їздить на своєму траку, не возить машини, а їздить на холодильнику. Ну, reefer тут називається такий холодильник. Ну, ви повинні знати. А він такий, що він з дитинства має справу з машинами, там йому цікаво все було. І було де, ну, насправді було де. В нього була змога лазити в машинах, ковирятися. І він знається на цьому. Я позвонив йому, він каже, чесно, не знаю. В цих коробках не знаю нічого. Давай я позвоню своїм знайомим. А він з 12 років тут в Америці. І в нього дуже багато знайомих, які теж тракісти. І він позвонив одному знайомому своєму, приєднав до нашої розмови мене, до їхньої розмови приєднав мене, і таким чином він мені порадив, що зробити, де подивитися, все. Я взяв ключі, заліз під трак, і, о чудо, я зробив це. Не буду пояснювати, яка була проблема, тому що я навіть сам не знаю, як це називається. Ні в англійській мові, ні тим більш в українській. Це такий вал, який кріпиться до коробки, до нього підходить воздух під тиском, і він переключає Він переключає на коробці тут передач. Тобто воздух тисне, тут клацаєш, і воно перемикає передачі. Не знаю, як пояснити це. Ну, коротше, я це зробив. І маю надію, що воно все буде працювати, так як і має бути. Я завтра вранці зможу їхати. Щодо запитання від мого підписника, а на рахунок того, що тут ніхто не боїться і крадуть у магазинах, в супермаркетах і там ще великих магазинах. Да, на жаль, це правда. Здебільше, напевно, відсотків 90 це роблять чорні. Є серед білих теж дуже багато наркоманів, але здебільшого це роблять чорні. Тому що є такий закон, що в крамницях, якщо грабують на ваших очах, тобто ви працюєте в цій крамниці, ви стоїте на касі, чи неважливо хто ви, навіть охоронець. Якщо грабують і цей товар коштує менше, ніж 1000 доларів, в деяких штатах є менш ніж 700 доларів, ви не маєте права втручатися. Навіть якщо крадуть, грабують якісь дуже такі, не знаю, дуже дорогі крамниці, я не знаю, ну, щодо якихось там ювелірок, але якщо брендове якісь там, наприклад, я знаю одне брендове Gucci, да? Візьмемо Gucci, таке собі, Gucci. От це брендовий магазин Gucci, заходить туди компанія не дуже білих людей, і на очах у продавчинь розбивають вітрини, знімають якісь речі з цих з вішалок, все це на їхніх очах пакують в тачки чи в сумки, неважливо в що. І спокійно, ніхто не тікає, ніхто не тікає. Вони спокійно виходять на вулицю і входять додому. Тому що це справа поліцейських. Навіть охоронці — це не поліція, і вони не мають права втручатися в такі діла. Моя менша дочка зараз на літніх канікулах, вона навчається в інституті, і в неї канікули, і вона на канікулах працює в торгівельному центрі охоронцем теж. І вона мені підтвердила те, що я дивився в Ютубі. Я на власні очі цього не бачив. Але я багато, багато бачив роликів в Ютубі. І я спитав своєї доньки, і так як вона працює там, вона мені підтвердила, що справді і при ній, на її На її сміні такі штуки відбувалися. Ну там не на тисячі, ну там на якісь на 100, на 200 доларів просто підходили, брали і уходили, і все. І ніхто не має права їх зупиняти. Навіть є відео в Ютубі, де там якусь таку фешн-крамницю обносять, і ці дві продавчині, типа, сваряться на них, вони їх не чіпають. Вони просто сваряться і знімають на телефон. І після цього, як вони виклали це відео в інтернет, їх звільнили. За те, що вони просто спілкувалися з ними, типа, говорили їм якісь речі. Не можна взагалі навіть дивитися в їхню сторону. Беруть собі, хай беруть. Бо це все, типа, як застраховане, і типа, ваше життя не коштує тих грошей, на які заберуть. Тобто, якщо ви будете там втручатися, вас можуть вбити, а ваше життя це типа найдорожче, що може бути. От такі тут правила. А потім, що ще може бути? В якихось супермаркетах, от, якщо вам цікаво, подивіться Walmart або Costco, де я казав про дивних людей. Ну, в Walmart я не знімав, бо там дійсно багато дивних людей, і я не хочу неприємностей. А от в Walmart частіше за все відбуваються такі всякі дикі речі, коли люди приходять, перекидають прилавки, виливають на себе там всяку сметану, чи якісь кетчупи, чи все. Ну просто хворі люди, і вони там роблять таку діч, і їх ніхто не чіпає. Вони можуть чіплятися до інших людей, до нормальних, типу там, ні з того, ні з сього сваритися з ними. Ну, я не бачив навіть відео, що там хтось на когось накинувся з кулаками, чи, не дай Боже, там з ножиком, чи ще чимось. Але неприємно, як ти йдеш, до тебе чіпляється якась мразота, і тобі щось там матюкається на тебе, верещить там, ну, і ти від неї не відчепишся, бо тобі не можна з нею говорити, з тою істотою. Бо якщо ти навіть щось відповісиш, чи типа там leave me alone, типа залиш мене в покої, чи ще щось, це ще більше їх дратує і від них не можна відкараскатися потім. Навіть ти підеш на вулицю до машини, і вони будуть за тобою йти, там, матюкатися, там, пригати тобі. Ну, можливо, ви бачили такі, да, ці їхні сучасні бійки, як вони ніс до носа там торкаються, але попхати чи там вдарити, не дай Боже, тут не можна, бо дуже, дуже тяжкі наслідки будуть після цього. А я вважаю, що я хоч трошечки відповів на запитання мого підписника. Якщо буде ще щось цікаве, задавайте питання. Підписуйтесь, будь ласка, на мене, хто ще не підписаний. Мирного, мирного неба вам над головою. Слава Україні і героям слава!